Реконструювати річку Либідь. Комунальне підприємство «Плесо» оголосило тендер. Проект передбачає усунення аварійних ділянок, відновлення русла та притоку річки. Крім того, біля водойми планують провести благоустрій. На березі створять сучасні інклюзивні зони відпочинку. Нагадаю, що раніше Київрада розглядала детальний план території, в якому фігурувала річка Либідь, і йшлося про проект житлової та соціальної забудови на 65 гектарах в Голосіївському районі. У плані, зокрема, було запропоновано взяти в колектор частину річки Либідь між станціями метро Деміївська та Либідська. Ця ділянка мала б стати частиною автомобільного підходу до Дарницького залізнично-автомобільного мосту через Дніпро. Проти такої ідеї виступили громадські активісти, тож під час розгляду Київрада врахувала правки. Вони, зокрема, передбачають затвердження програми благоустрою та оздоровлення басейну річки Либідь.